Розберемо популярне питання користувачів твердопаливного котла. Який розхід дрів за опалювальний період? На прикладі клієнта, у якого 800 літрів води в системі, розкажемо і покажемо розрахунки. А також ми розповімо, які помилки допускають користувачі при розпалі котла, що призводить до збільшення витрат палива.
Потрібно 4 кВт теплової енергії. Якщо ви плануєте купити котел дровами,
Розхід дрів на прикладі 16 кВт котла. У цьому випадку ми маємо теплоакумулятор на 867 літрів, котел обрали на 16 кВт і площу приміщення 69 метрів квадратних. В якості палива обрали сосну, яка повинна видавати на 1 кг палива 4-3 кВт теплової потужності. Кількість дров для повної закладки зважували, брали тільки сухі, помістилося практично 21 кг дров, щільненько складених. При цьому бочку нагрівали до температури близької до 85 градусів. На дворі зараз нульова температура. Розповімо про процес розтопки на прикладі користувача та допущені помилки. Підпалили зверху і закрили дверцята. Піддувайло знизу відкрите на повну для притоку повітря. Поки дрова розпалюються, увімкнули секундомір, температура в теплоакумуляторі також 30 градусів. Показувати будемо загальний час та в прискореному режимі. Пройшло 6 хвилин, шибер відкритий на всю, і людина увімкнула помпу. Почала вирівнюватися температура в малому колі. Через годину температура на котлі була вже 64 градуси, температура в малому колі 67 градусів. Температура зверху теплоакумулятора практично 70 градусів, посередині 30 і знизу теж 30 градусів. Додали ще дров. Минула 1 година та 30 хвилин. Температура на котлі 70 градусів, температура в малому колі 75 градусів, зверху бочки 75, посередині 52 градуси та знизу 30 градусів, і ще раз додає дрова. Як бачимо, в цьому випадку котел почав закипати, і людині прийшлося шибером тяги зменшувати потужність котла, що вже є не дуже гарним знаком. Головні помилки при розпалі. По-перше, розпалювати треба було під колосниками, щоб паливо горіло знизу до верху. По-друге, після того, як котел досягнув набраної температури 60 градусів, треба було прикрити заслінку тяги, яка знаходиться на нижніх дверцятах. По-третє, треба було вставити механічний регулятор тяги, щоб контролювати температуру теплоносія можна було автоматично. Для цього достатньо придбати механічний регулятор тяги або автоматику. Останнє було неправильно підібрано котел. На будинок в 69 квадратних метрів було обрано котел 16 кВт, що і стало причиною того, що котел задихається. Запам'ятайте, на 1 кВт потужності рахуємо 10 квадратних метрів, і запас ніколи не повинен бути більшим, ніж 30%. На прикладі клієнта потрібно було брати котел з запасом потужності для нагріву теплоакумулятора, наприклад, 20 кВт модель. Якби теплоакумулятора не було, згодилася б і модель на 10 кВт.
Так як котел було підібрано невірно по потужності, із 16 кіловатного котла клієнт хотів отримати 20 кіловатів, він почав закипати, і паливо потрібно було багато, тобто був величезний перерозхід палива. Щоб перерозходу не було, одразу треба купляти котел з урахуванням теплової ємкості і не економити на власному теплі. Минуло 1 година 45 хвилин. Температура на котлі 66 градусів. Температура в малому колі 73 градуси. Температура зверху бочки 76 градусів по центру 78 і знизу 32 градуси. Довелося збільшити швидкість помпи на третю потужність. І ось через 2 години тільки відкрився повністю триходовий клапан. Температура почала вирівнюватися. Тільки зараз температура знизу бочки почала зростати та вже 42 градуси. Минуло 2 години 45 хвилин. Температура на котлі 70 градусів. Температура на теплоакумуляторі почала вирівнюватися і понад 80 градусів повсюди в котлі. Дрова повністю перегоріли, усе вимкнено, таймер зупинений. Виходить, що витрати дров склали 28 кг дров і за часом 2 години 45 хвилин для нагріву 800 літрів води. А це означає, що котел на 16 кВт працював з потужністю 19,5 кВт, що вже дуже погано. Чому важливо правильно розраховувати запас потужності? Оскільки людина обрала собі котел з високим запасом потужності, це почало котел душити. При приміщенні 70 квадратних метрів ніколи не потрібно обирати котел у два рази вищий по потужності. Рахуємо, що котел працював 2 години 45 хвилин. А це ознак, що в такому випадку у людини замість потрібних 4,3 кВт потужності на 1 кг дров котел видавав менше 2 кВт, що є не дуже гарним результатом для правильно підібраного котла.
Що температура в мороз у вас становитиме 8 кВт, то за добу
Рекомендації, який котел обрати для нагріву 800 літрів води від виробника «Зубр». З котлом торгової марки «Зубр» вам знадобилось би трошки більше часу, але витрати по паливу будуть значно менші. На прикладі котла «Зубр Стандарт» 16 кВт ми також провели такий тест. І в нас вийшло, що на обігрів бочки в 867 літрів води пішло 3 години 43 хвилини. При цьому ми витратили 14 кг 300 грамів дров. Грубо будемо рахувати 15 кг в більшу сторону. Але тепло, яке ми отримали від 1 кг сосни, було майже 4 кВт теплової потужності. При цьому тест робився в прохолодну погоду мінус 4 градуси, що також потребувало витрат енергії, щоб тест був більш суворий. Тому якщо ви все ж обираєте котел, то обов'язково консультуйтесь у декількох виробників та обирайте правильну потужність на етапі підбору котла, щоб потім не переплачувати на опаленні. Якщо у вас вже є невідповідний котел, звертайтесь до самого постачальника або звертайтесь в компанію «Зубр» для підбору нового пристрою. Оскільки, як ви бачили, котел у людини працював майже у два рази гірше, ніж аналогічний котел «Зубр» з такою ж заявленою потужністю. Якщо не знаєте, який котел вам потрібен, зв'яжіться з нашими менеджерами, і вам допоможуть вибрати правильний пристрій без помилок при підборі. У нас є сервісна підтримка та гарантія 5 років.